Буття, глава сорок чотири. І наказав він тому, що над домом його, говорячи: понаповнюй мішки цих людей їжею, скільки зможуть вони нести, і поклади срібла кожного до отвору мішка його, а чашу мою, чашу срібну, поклади до отвору мішка наймолодшого та срібло за хліб його. І зробив той, за словом Йосиповим, яке він сказав був. Розвиднилось рано вранці, і люди ці були відпущені, вони та їхні осли. Вони вийшли з міста, ще не віддалилися, а Йосип сказав до того, що над домом його: «Устань, побіжи за тими людьми і дожени їх, та й скажи їм, нащо ви заплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, що з неї п'є пан мій? І він ворожачи, ворожить нею. І зле ви зробили, що вчинили таке. І той їх догнав, і сказав їм ті слова. А вони відказали йому: нащо пан мій говорить отакі-то слова, далеке рабам твоїм, щоб зробити таку річ? Та ж срібло, що знайшли ми в отворах наших мішків, ми вернули тобі з краю ханаанського. А як би ми вкрали з дому пана твого срібло чи золото? У кого із рабів твоїх вона, чаша буде знайдена, то помре він, а також ми станемо рабами моєму панові. А той відказав: тож тепер, як ви сказали, так нехай буде воно. У кого вона знайдена буде, той стане мені за раба, а ви будете чисті. І поспішно поспускали вони кожен свого мішка на землю, і порозв'язували кожен мішка свого. І став він шукати, розпочав від найстаршого, а скінчив наймолодшим. І знайдена чаша в мішку Веніаминовім, і пороздирали вони свою одіж, і кожен нав'ючив осла свого, і вернулись до міста. І ввійшли Юда й брати його додому Йосипа, а він ще був там. І попадали вони перед лицем його на землю. І сказав до них Йосип: що це за вчинок, що ви зробили? Хіба ви не знали, що справді відгадає такий муж, як я? А Юда промовив: що ми скажемо панові моєму, що будемо говорити, чим виправдаємось? Бог знайшов провину твоїх рабів. Ось ми раби панові моєму, і ми, і той, що в руці його була знайдена чаша. А Йосип відказав: далеке мені, щоб зробити оце. Чоловік, що в руці його була знайдена чаша, він буде мені за раба, а ви йдіть із миром до вашого батька. І приступив до нього Юда та й промовив: о мій пане, нехай скаже раб твій слово до ушей пана свого, і нехай не палає гнів твій на раба твого, бо ти такий, як фараон. Пан мій запитав був рабів своїх, говорячи, чи є в вас батько або брат? І сказали ми до пана мого: є в нас батько старий та мале дитя його старости, а брат його вмер, і позостався він сам у своєї матері, а батько його любить. А ти був сказав своїм рабам: зведіть до мене його, і нехай я кину своїм оком на нього. І сказали ми до пана мого: не може той хлопець покинути батька свого, а покине він батька свого, то помре той.
А ти сказав своїм рабам: коли не зійде з вами наймолодший ваш брат, не побачите більше лиця мого. І сталося, коли ми зійшли були до раба твого, до нашого батька, то ми розповіли йому слова мого пана. А батько наш сказав: верніться, купіть нам трохи їжі. А ми відказали: не можемо зійти. І сказав до нас раб твій, наш батько: ви знаєте, що двох була породила мені жінка моя, та пішов від мене один, і я сказав: справді, дійсно, розшарпаний він, і я не бачив його аж дотепер. А заберете ви також цього від мене, і спіткає його нещастя. То зведете ви сивину мою цим злом до Шеолу. А тепер, коли я прийду до раба твого мого батька, а юнака не буде з нами, а душа його зв'язана з душею тією, то станеться, коли він побачить, що юнака нема, то помре, і зведуть твої раби сивину раба твого нашого батька у смутку до Шеолу. Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи: коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде своїми братами, бо як я прийду до батька свого, а юнака зо мною нема. Щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька.